Фальшива зелена карта може стати тягарем на все життя. Виїжджаючи за кордон на авто, будьте пильні, адже за оцінками страховиків в Україні більше тридцяти відсотків зелених карт – фальшивка. У разі Д Т П фіктивна карта перекладе всю грошову відповідальність на водія, а у більшості європейських країн вона безлімітна. Це означає, що доведеться заплатити стільки, скільки визначить суд, навіть мільйон. Та навіть якщо карта справжня, є іще один ризик. Приміром, страховий агент продає вам поліс із терміном на один рік, а в копії для агентства вказує лише п'ятнадцять діб.
Є такі ситуації, коли вони укладають договір страхування, при, при, при цьому маніпулюючи вартістю цього договору страхування. Тобто звітно, на звітній копії страхового договору, яка йде до страхової компанії, ціна стоїть одна, а фактично агент бере страхувальнику ціну значно вищу, ну і різницю собі просто кладе в карман.